Нова адаптація Короля жахів, продовження Венздей, хіпстерські пригоди Леонардо Ді Капріо, духовний спадкоємець Теда Лассо, спін-офф Хлопаків, фінальне Закляття та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні місія не пропустити жодної вартої уваги прем'єри вересня. Літо з гучними блокбастерами зникає за кадром, але новинок як на малих, так і на великих екранах менше не стає. Тому з вас підписка, коментарі, вподобайка, з мене традиційний щомісячний дайджест. Як завжди, дякую цим шановним людям за підтримку каналу і приємного перегляду. Буде цікаво. Відкриває вересень новий серіал від автора «Зовнішніх мілин» The Runarounds. На початку осені ми отримаємо максимально літню та сонячну підліткову пригоду, як і в попередника. Щоправда, замість авантюрних пошуків скарбів тут пошуки себе. Адже в центрі сюжету випускники середньої школи, які, щоб утекти від сірої буденності, вирішують створити рок-гурт. А далі класика жанру – репетиції, гучні вечірки, великі мрії і, звісно ж, купа моментів, коли все летить шкереберть. Загалом ті самі життєві взлети і падіння з присмаком безтурботної юності, коли літній ранок починався не з болючого будильника на роботу. Венздей. Легендарна дивакувата сімейка повертається з другою і фінальною частиною, де міс Адамс, як продемонстрували у трейлері, обзаведеться духовним наставником. Так, директорка Гвендолін Крісті знову у справі. Венздей намагатиметься повернути здібності, захистити сусідку і не тільки від смертоносного Тайлера, та й розібратися в сімейних таємницях. Адже головна загроза все ще загадка. У нас є і Джуді, і вбивчо кумедний зомбі, і загадковий новоспечений очільник Невермору, а на горизонті ще з'явиться персонаж Леді Гаги, ніби як вчителька, хоча насправді, можливо, тітонька Венздей. Загалом фінал обіцяє купу інтриг, поворотів, чорного гумору і неочікувану кульмінацію, адже перша частина не те, що могла цим похвалитися. Хоча за винятком деяких імперських реверансів та змагань у таборі вони здались надто дуркуватими, по-доброму наївна готична казка Тіма Бертона зайшла. Газета. Всі фанати Офісу, готуйтеся до повернення у знайомий всесвіт. Автор оригіналу Грег Деніелс, що автоматично додає дрібку надії, підготував спін-офф, у якому ті ж камери, що стежили за офісними клерками у Скрентоні, тепер вриваються у життя редакції газети, що намагається вижити в епоху цифрових медіа. Деніелс натякає на низку гучних камео та той самий ламповий гумор. Звучить безперечно гарно, до того ж газета добре виглядає. Але чи вдасться світу журналістики вибратись з тіні ситкомного титана? Це щось нове, свіже, смішне і справжнє, або ж все зведеться до чергової спроби зіграти на ностальгії? Дізнаємось незабаром.
Закляття: останні обряди. Як натякає підзаголовок та й загалом вся творча команда, ми наближаємося до завершення хітової серії жахастиків та останньої справи для подружжя Воренів. Без жартів, дійсно останньої, хоча прибуткову франшизу ніхто й не відпустить. Події розгорнуться у 1986 році, коли наші мисливці на паранормальне зло зустрінуться із першим демоном на містичному шляху персонажів. І остання місія виглядає багатообіцяюче, принаймні на промо. Чергова кіношна інтерпретація нібито паранормального випадку, купа жахіття, скримерів, крові, що навіть трохи незвично, та демонів. Гадаю, всі ви помітили секундну появу зловісної ляльки Анабель, а ще ходять теорії про дзеркала і чорницю, тому, можливо, Майклу Чавесу вдасться реабілітуватися за третю частину Закляття. Втікачі. Тарен Еджертон продовжує вправно жонглювати різношерстними образами в кіно, цього разу примірявши амплуа татуся. Чоловік вийде із в'язниці та спробує розпочати все з чистого аркушу, але минуле, корумповані копи, бандити й наркомафія його не відпустять та змусять разом з донькою, з якою вони бачились від сили кілька разів, вирушити в криваву подорож. Здається, знайомий мотив, так, батько рятує доньку, а донька його душу. Ми це вже бачили в десятках подібних емоційних одіссей від Дороги до Останніх з нас, але адаптація роману Джордана Гарпера виглядає дуже стильно та атмосферно. До того ж, Втікачі вже стартували в американському прокаті, де отримали теплі відгуки як від глядачів, так і від критиків. Мовляв, неочікувано, глибоко, жорстоко і зворушливо. До речі, друзі, по темі цього відео ви розумієте, що до вересня залишилися лічені дні. Тому вам або вашій дитині саме час визначитися зі школою англійської. І в мене є крутий варіант – школа англійської мови Flash. Це найбільша мережа офлайн шкіл англійської в Україні. Вони вже відкрилися у 12 найбільших містах. І зараз до початку навчального року пропонують знижки від 20 до 50% на навчання для всіх вікових груп. У школи Flash є курси для дітей, підлітків і дорослих. Можна буквально навчатися всією сім'єю, до того ж як онлайн, так і офлайн у вашому місті. Інтерактивне навчання без нудних правил дозволяє швидко подолати мовний бар'єр, навіть наймолодшим. Flash також допомагає у підготовці до НМТ та IELTS. До речі, середній бал випускників становить 9,75. А ще тут гнучкий графік, який легко поєднувати з роботою або навчанням. Тому переходьте за посиланням під відео, записуйтесь на безкоштовний пробний урок і скористайтеся спеціальною пропозицією до кінця серпня. Ходячі мерці Деріл Діксон. Франшиза, яку неможливо зупинити, у третьому сезоні продовжує пригоди Деріла і Керола апокаліптичною Європою. Як ви розумієте, повернутися додому все ще не вдасться, і цього разу тандем опиниться в Іспанії серед ходячих та місцевої боротьби за владу, що дає нам зрозуміти, життя після смерті існує, і в цьому всесвіті воно є не лише у зомбі, а й в кожного спін-оффа. Конвеєр не планують зупиняти, а Норман Рідус натякає на нові проєкти та кросовери.
Завдання. Творець хітової Мейер з Істтауна створив новий кримінальний серіал для HBO з не меншим градусом драми та напруги. Ми знову опинимось у провінційному містечку, де агент ФБР з втомленими очима і розбитим минулим у виконанні Марка Руфало має зупинити серію пограбувань наркопритонів. Паралельно ж з історією правоохоронця ми спостерігатимемо за життям сміттяра. Двоє дітей, шлюб розвалився, низка проблем за плечима і тотальна бідність. Саме він і грабуватиме торговців білою смертю. Дві душі по різні боки барикад в дусі сутички Майкла Мана, агент і грабіжник, спільна війна із внутрішніми демонами, наркокартель також не стоятиме осторонь, і все це неминуче перетнеться. Гадаю, буде дуже складно. Два зламані світи, дві правди, купа емоцій, інтриг і напружено гнітюча атмосфера. Схоже, стрімінг готує ще одну драматичну перлину. Вбивство в одній будівлі. Легка, іронічна та дотепна детективна комедія про любов до жанру true crime повертається з п'ятим сезоном. Наше ексцентричне тріо, як ви знаєте, по смертоносному фіналу візьметься за розслідування вбивства, яке перетинатиметься із впливовими багатіями та купкою гангстерів. Далі все за перевіреним часом рецептом. Низка нових зіркових облич у кадрі, заплутана справа з масою підозрюваних, порція фірмового гумору та абсурдного детективного хаосу. Загалом все у найкращих традиціях будинку, де вбивства майже рутина. Дівчина мого сина. Адаптація одноіменного бестселера познайомить нас із героїнею Робін Райт, заможною жінкою з успішною кар'єрою та люблячою сім'єю. Щоправда, в один момент, коли син приводить додому нову пасію Олівію Кук, вся глянцева ідилія руйнується. Рідні приймають дівчину з розкритими обіймами, але мати помічає щось підозріле, після чого розпочнеться справжня гра престолів на сімейному фронті. У Райт параноїдальні страхи, чи все-таки Кук та сама хитромудра соціопатка з Тіндера. Шість серій безмильно солодких драм поставлять крапку у цьому без жартів трагічному конфлікті. Буде інтригуюче, напружено, місцями навіть моторошно, а переможцем з цих баталій точно не вийти, якщо, звісно, творці не наплювали на першоджерело. Довга хода. На тлі релізу фінального епізоду «Інститута», який Стівен Кінг анонсував у світшоті з картою та написом «Україна», до великих екранів нарешті дісталася адаптація першого роману «Короля жахів», який він написав ще у 19 років. Підліткова антиутопія розгорне події у світі, де тоталітарні США щороку збирають хлопчаків для смертоносного марафону. Тут немає фінішу, відпочинку та права спіткнутися, адже кожен, хто не витримує, помирає, а переможець має бути тільки один. Трейлер миттю переносить нас від, здавалося б, лампового роудмуві до жорстокої гри на виживання. Дружня атмосфера перетворюється на параноїдальний кошмар, і над усім майорить голодний монстр у формі Марк Геміл.
Всі, хто знайомий з романом, розуміють, наскільки складно було адаптувати Довгу ходу, історію, зіткану з монотонного сюжету та внутрішніх діалогів, приправлених кривавим жахом. Та схоже, що режисеру «Голодних ігор» Френсісу Лоуренсу вдалося оживити цю історію. Критики вже назвали фільм важким для перегляду, але водночас міцним і влучним, тож максимально цікаво подивитися, що з цього вийшло. Абатство Даунтон – величний фінал. Прощальний танець із цілою епохою перенесе поціновувачів костюмованої драми і чаю з молоком у 30-ті роки минулого століття, коли весь світ змінювався і ці зміни не оминули велетенську родину Кроулі. Зі слів творчої команди, підзаголовок не бреше, і цей фінал, який не тільки стане заключним акордом кінотрилогії, а й своєрідним прощанням із самим серіалом, буде дійсно величний. А зробить його таким усе те, що ви обожнюєте: улюблені персонажі, дрібка британського гумору та класична естетика від розкішних костюмів до чарівної музики. Футурама. Вже 15 вересня стрімінговий сервіс Hulu релізне всі 10 епізодів, що трохи незвично, нового розділу легендарного серіалу, де традиційно тони божевільства і спроби сценаристів тримати руку на пульсі, типу реверансів до NFT-шок та штучного інтелекту, які не завжди спрацьовують, супроводжуватимуться фірмовим чорним гумором та соціальною сатирою. Не так душевно, як у старі часи, та й прохідних серій вистачає, але після посереднього повернення ніби як політ покращився. І далеко не відходячи від легенд нашого дитинства, повідомляю: Сімпсони, динозавр серед анімацій, повертається з 37-м сезоном. Найжовтіша сімейка телебачення, звичайно ж, у моєму серці назавжди, хоча й гадки не маю, коли зійшов з цього конвеєра, але мені цікаво, чи є серед вас титани, які все ще стежать за абсурдним хаосом у Спрінгфілді? Пишіть в коментарях. Покоління Ві. Доки скажені хлопаки готуються до своєї епічної кульмінації, ми повертаємося у стіни місцевої школи суперів. Окрім Ченса Пердомо, який помер у минулому році, до речі, команда обіцяла гарно проститися із актором, всі студенти опиняться знову в строю, адже Старлайт доручить молодому поколінню розібратися з якимось загадковим проєктом Одеса. В коледжі тепер новий директор і нові правила, пов'язані з захопленням влади Хоумлендера та перетворенням учнів на справжніх солдатів, що змагатимуться на арені і, здається, готуватимуться до війни з людьми. Батько супергеройського божевілля Ерік Кріпке обіцяє, що сезон буде пекельним. Більше драйву, крові, жартів і більше зв'язку із хлопаками. Він буквально стане містком до їх кульмінації, а це, погодьтесь, непоганий розігрів. Трейлер уже засвітив низку камео, а за кадром, впевнений, ховається ще цілий арсенал сюрпризів.
Ранкове шоу повертається з четвертим сезоном. Після злиття медіакорпорації редакції доведеться зіткнутися з новими небезпечними викликами. Серіал, як завжди, триматиме руку на пульсі, і в фокусі камер опиниться тотальна дезінформація, діпфейки, теорії змов та корпоративні скандали. До речі, сподіваюсь, вони також відстежать і фідбек глядачів, бо складається враження, що з кожним новим сезоном ранкове шоу все більше тріщить по швам. Тизер же серіалу занурює нас у світ, де ти не розумієш, кому довіряти, де правда, а де маніпуляції. ФБР проводить рейди, хтось підставляє Дженніфер Еністон, а тим часом Різ Візерспун, перечепившись через помилки минулого, намагається розкопати смертоносну змову. Легенда. Під продюсерським керівництвом Джордана Піла справжні страхи нашого суспільства у стильній і водночас моторошній обгортці знову відвідують великі екрани. Сюжет познайомить нас із молодим амбітним гравцем у американський футбол, якого запросять на елітні тренування із зіркою спорту та дуже дивним чолов'ягою. І, як ви розумієте, це буде аж ніяк не золотий квиток до мрії, адже там на полі творитиметься божевільна гра в усіх можливих сенсах, якісь препарати, галюцинації, кров та окультні ритуали. На перший погляд повна шиза, але до біса естетична та інтригуюча. Дійсно хочеться дізнатися, що відбувається у цьому психоделічному спортивному тріпі. Чорний кролик. Кримінальний серіал Netflix об'єднає на екрані Джуда Лоу та Джейсона Бейтмана. Вони зіграють двох братів. Перший – процвітаючий ресторатор, другий – затятий лудоман і відвертий невдаха. Тому ви розумієте, коли Бейтман заборгує гору банкнот гангстерам та увірветься у життя брата, під загрозою опиняться буквально всі і вся. Дует різношерстних родичів шикарний, а вибух, який спричинить їх зіткнення, дуже ефектний. У кожному кадрі щось відбувається. Вони тікають, летять, грабують та ще й підколюють один одного. Трейлер несеться, дай Боже, буквально не дає видихнути, тому, здається, очікується цікавий восьмисерійний атракціон. Велика, смілива, красива подорож. Це фентезійна історія кохання Марго Роббі та Коліна Фаррела, двох самотніх незнайомців на весіллі спільного друга. Волею долі, або ж правильніше буде волею навігатора в автівці, вони відправляться через загадкові двері у подорож спогадами минулого, важливими рішеннями і втраченими можливостями. Щось трохи схоже на вічне сяєво чистого розуму в плані тем минулого та й самотності. Така собі візуально-естетична драма із філософською душею та загадкою. Незрозуміло, що на нас чекає: реальність, яскрава казка чи, може, останній шанс героя переосмислити життя, типу марення Фаррела після, до прикладу, аварії.
Спартак: Дім Ашура. Через 20 років після завершення Крові та піску телеканал Старз знову повернувся до головного хіта. У сучасному світі це абсолютно звична практика, але тут є одна важлива умовність: на глядачів чекає альтернативна історія в дусі антології Марвел. А що як Ашур пережив фінал другого сезону та отримав школу гладіаторів в обмін на допомогу римлянам у вбивстві Спартака та припиненню повстання? Що з цієї авантюри вийде, поки не зрозуміло, але подібне воскресіння популярного всесвіту не тільки в мене не викликає особливого захвату, адже в коментарях під трейлером розгорнувся справжнісінький стендап-фест. Тисячі жартиків натякають, що долю проєкту фанати вже вирішили. Бункер мільярдерів. Серіал від команди Паперового будинку, а це вже інтригує, розповість апокаліптичну історію. Щоправда, кінець світу послугує лише антуражем для найрізноманітніших конфліктів. Адже найбагатшим персонам завжди вдається сховатися від глобальної катастрофи в розкішному бункері, проте його стіни, виявляється, не захищають від давніх образ. Коротенький тизер зірок з неба не хапає, все виглядає скромно і бюджетно, хоча амбіції в заявах творців велетенські, тому, можливо, є шанси побачити непогану суміш сайфаю, трилера і гострої соціальної сатири. Король Талси, третій сезон. Нью-Йоркський мафіозі у виконанні дідуся Слая вже добряче розширив свою кримінальну імперію, чим, як ви пам'ятаєте, фінальний твіст, де голос з тіні заявив «Тепер ти працюєш на нас», привернув увагу впливового сімейства, яке не грає по олдскульним кримінальним правилам. Тому старині Сільвестру Сталлоне у його 79 років, що в деяких екшен-моментах вже ріже око, доведеться добряче попітніти заради сім'ї, команди і всього, що він побудував. До речі, амбіції Слая з кожним сезоном тільки зростають. Більше драматизму, масштабів, більше динаміки і ніякої пенсії. Тому, здається, король Талси аж ніяк не збирається відступати від заданого курсу якісної стильової кримінальної пригоди. Підводні камені. Ітан Хоук перевтілиться в професійного журналіста, здається, єдиного чолов'ягу у містечку, який відчайдушно намагається докопатися до правди. Тому не дивно, що після гучної статті про місцеву впливову сімейку і загадкового самогубства він продовжить копати ще глибше. А це дуже небезпечно, адже в трейлері по обличчю прилітає частенько, проте, здається, це не перешкода. Загалом крутий каст, трохи жартиків, нуару, конспірологічних теорій і місцями вайбу Фарго, принаймні так здається. І з такого міксу може вийти колоритна детективна одіссея або ж повний хаос, хоча останнє також підходить.
Кульгаві коні, п'ятий сезон. Невпинно повторюю, це злочинно недооцінена шпигунська авантюра підвальної еліти британської розвідки. Серіал все ще не втрачає запал і в новій главі, хоча поки немає трейлера, виводить із тіні місцевого техногіка. У нього з'явиться гламурна дівчина, після чого Лондон потоне у дивакуватих кримінальних подіях. Поки що не зрозуміло, у що це переросте, але ще влітку творці натякали на більше політичної токсичності, маніпуляції медіа та параної в британській системі. Все це, звичайно ж, із традиційною порцією тонкої іронії. До речі, серіал уже продовжили на шостий і сьомий сезон, тому кульгаві коні будуть тупотіти ще довго, якщо не втратять хватку. Одна битва за іншою. Нове гаряче очікуване творіння сучасного класика Пола Томаса Андерсона нарешті дістанеться до кінотеатрів. Ретро-одіссея колишнього хіппі, наркомана, алкоголіка та революціонера у виконанні Леонардо Ді Капріо розповість про шалену спробу врятувати доньку від його ж відривного повстанського минулого, таємничих операцій і найрізноманітніших конфліктів з урядом. Трейлер фільму — це 2 хвилини тотального адреналіну. Лео весь у бігах від Шона Пена, море локацій, постійні переслідування, вибухи і не тільки в емоційному плані, а ще й в розпал всього цього атракціону залітають жартики від Ді Капріо. Здається, Пол Томас Андерсон побудував епос, де все від тривоги до чорного гумору, як на тарілоці. Стрічку чекаю і сподіваюсь, хронометражна м'ясорубка Ворнерів, що відбулась після посередніх тестових показів та зазвичай не віщує нічого хорошого, не зіпсувала одну битву за іншою. Голяк, сьомий сезон. Чесно кажучи, я вже й не знаю, на якому сезоні зупинився, але перші були чистий кайф, дикі пригоди, божевільний гумор та й взагалі нічого святого. Тому пишіть, чи не здувся серіал з часом. Адже історія Вінні та його друзів добігає фіналу. Сьомий сезон стане останнім. Зі слів творців, він підкине найбільше випробування, повне минулих ворогів, та й загалом ніби як прощання із персонажами банальним не буде. Дім Гіннеса. Стрімінговий сервіс не поспішає потішити нас першими кадрами та й сюжетом нового серіалу, але відомо, що його події розгорнуться у 1860-х роках, а в центрі подій опиниться впливова родина Гіннесів. Так, ті самі виробники пінного чорного золота Ірландії. Після смерті очільника процвітаючої пивоварні четверо дітей намагатимуться розібратися із заповітом і самою компанією. Ну, ви зрозуміли, сімейні війни за владу, корпоративні інтриги, амбіції і подібні перипетії в дусі спадкоємців. А ще з цікавого, написав сценарій та виступив продюсером цього стаутного буйства батько гострих картузів Стівен Найт. Чоловік безперечно вміє обігрувати подібні історичні вайби.
Аліса в прикордонні. Ще один недооцінений серіал про гру на виживання, який стартував раніше за гру в кальмара, але так і не отримав тієї ж уваги, повертається з третім сезоном. Всі ви знаєте по фінальному твісту, що цього разу буде розіграний Джокер. Головний герой знову відправиться у смертоносний світ, щоб врятувати кохану, де вони, здається, опиняться у двох різних командах. Поки що не зрозуміло, чи саме цей сезон буде фінальним, адже творці вже вирушили у вільне плавання, і головне, щоб їхня фантазія не погубила серіал. Проблемні. Новий абсолютно загадковий проєкт Netflix розгорне події у маленькому богом забутому містечку, де знаходиться таємнича академія для проблемних підлітків під керівництвом Тоні Колет. Там творитиметься якась дивина, і в цьому намагатиметься розібратися детектив разом із кількома учнями, яким вдалося втекти. Зав'язка знайома, ми вже таке бачили не раз, але поки що деталей небагато, тож важко сказати, чи на нас чекає щось надприродне, чи якісь секретні експерименти. Одне відомо точно, серіал обіцяє заміксувати комедійні нотки з атмосферою жахів і трилера. Профі. Потік оригінальних прем'єр від Apple TV не вщухає, і цього разу на нас чекає напружений трилер. Джесіка Честейн зіграє звичайну маму з передмістя з дуже незвичайною роботою. Вона вправно серфить світовою паутиною та в онлайні проникає у небезпечні спільноти, щоб зупинити найрізношерстніші напади і теракти. Жінка дізнається про щось дуже масштабне, людей вербують відусіль, її особистість розкриють, а життя та родина опиниться у небезпеці. Загалом яблучний сервіс обіцяє дуже напружену гру, де переможців мало, а ризиків хоч відбавляй, і це звучить та й виглядає добре. Чад Пауерс. Лампова комедія Hulu, яку через спортивний бекграунд вже порівнюють із Тедом Лассо, розповість про кар'єрні злети і падіння персонажа Глена Пауелла. Перспективний квотербек зруйнував своє майбутнє у футболі гівняною поведінкою, після чого, добряче загримирувавшись, що нам показали у коротенькому тизері, вирішив приєднатись до університетської команди в новому доброзичливому амплуа і, о диво, став новим талановитим хлопцем на полі. Ідея серіалу виросла, як і у випадку Джейсона Судейкіса, із вірусного жарту, але перетворилася на історію про другий шанс і карнавал перевтілень з перуками, гумором і купою абсурдних ситуацій. А чи зможе цей серіал справді повторити магію Теда Лассо, чи залишиться кумедним експериментом, дізнаємося зовсім скоро. І ось ми пробіглися по вересневих новинках. Тепер цікаво, що вас зачепило. Який фільм чи серіал потрапив у список Must Watch? Зізнавайтеся в коментарях. Дякую за увагу, гарних вихідних і до наступної суботи.